Як підтвердити український номер для YouTube, щоб мати змогу заливати відео з усіма функціями? Буквально тиждень тому я сама створила перше відео для цього YouTube каналу і сама це питання гуглила. Передивилася багато відео, перечитала багато статей, але так і нічого для себе не знайшла. Якимось чудом сама знайшла, як цю проблему побороти, і тому от ділюся з вами. Нагадаю, що підтвердження номеру для YouTube потрібне для того, щоб свою обкладинку зробити для відео, для того, щоб можна було лінк додати в опис до відео, так, здається, ще, ще, щоб трансляції вести і щоб відео можна було зробити довшим за п'ятнадцять хвилин. Ось. І, і це доволі важливі функції. Якщо цього не зробити, то взагалі сенс починати той YouTube канал, правда? Я коли робила відео, я дуже була здивована і засмучена, бо мені здавалося, що зробити відео – оце найтяжча частина програми, коли ти робиш перше відео на YouTube каналі. І оце його зняти, змонтувати, скрипт написати. Ось це все мені здавалося, що от тут буде основна проблема і основні, ну, такі якісь загвоздки. А потім ти вже на такому оптимізмі вже все зробив і відкриваєш YouTube, а там оцей бісячий номер телефону треба підтвердити. Якщо ви з таким стикнулися, то я вас прекрасно розумію. Давайте до діла. Значить, дивіться, я бачила в інтернеті багато способів, вони мені не допомогли. А ось що я, на що я наткнулася сама. В чому, собственно, проблема спочатку, да? Давайте разом зі мною за комп'ютер. Ось ми у кабінеті у себе. Заходимо в налаштування, канал, так, доступність функцій, тут додаткові функції. Це тестовий канал, тому тут ще нічого нема. Додаткові функції — підтвердити номер телефону. Нам видає ось таке вікно, вводимо номер телефону. Далі. І отримуємо ось таке класичне повідомлення. Не вдалося надіслати код підтвердження, введіть інший номер телефону. І далі, що б ти не робив, воно все рівно видає одне і те саме. Бачила я в інтернеті, що з Vodafone ніби таких проблем немає. З Лайфом і Київстаром кажуть, що от проблеми з Vodafone, кажуть, що такого немає. У мене під рукою Vodafone не було, я відео хотіла залити вже прямо зараз і бігти там купувати якусь сімку водафонівську мені не хотілося. Мені хотілося вирішити проблему швидше. Якщо цей спосіб вам не допоможе, то, можливо, спробуйте все-таки з Vodafone. Але от з Лайфом така ситуація. І, і тут я почала гуглити, шукати різні способи, все на світі перепробувала. А, і допомогло мені ось що. Мобільний телефон. Телефон берете, переходите за посиланням, яке я Залишу внизу. Перевіряєте, чи у вас аккаунт на телефоні джимейловський той самий, що і аккаунт, ну, тобто у Chrome, щоб був той самий джимейловський аккаунт, і у YouTube вашому додатку на телефоні, щоб був той самий джимейловський аккаунт, що і YouTube, який ви хочете підтвердити. Вводите номер телефону, натискаєте обов'язково не текстове повідомлення, голосове автоматичне повідомлення. Ось, і у мене спрацювало. Потім пізніше я вже дивилася під іншими відео, де пропонувався Vodafone, сімку купити. Багато хто в коментарях писав, що також пробував ось таким способом, як я вам зараз розказала, це зробити, і їм також вдалося і без Vodafone. Тому, мабуть, і у вас вийде. Сподіваюся, це те відео, яке допоможе вам побороти цю бісячу проблему з першим відео, тому що я розумію, якщо ви зараз це гуглите, то, мабуть, ви зараз хочете вже залити, хочете вже створити той самий YouTube канал, а от ця така маленька бісяча штука вам не дає цього зробити. Ось так. А далі побачимось у відео, де я розповідаю, навіщо взагалі створювати і вести YouTube канал, який ніхто не дивиться, і яка користь з нього звичайній людині. Побачимося там.